та стогне ніби широкий, сердитий вітер залива. додолу верби гневисокі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на тупору, із хмари де де виглядав, неначе човен в синім морю. То виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясені раз у раз скрипів. Садок вишневий коло хати, Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати над вишнями гудуть, плогатирі з плугами йдуть, співають ідучи, дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, Вечерня зіронька стає, дочка вечерять подає, А мати хоче научати, так словайку не дає. Поклала мати коло хати, Маленький дочок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчат. Та Соловейко не затих. Як то поховайте мене на могилі, Серед степу широку та в країні мілі. Щоб плани широкополі, і Дніпро і круті, було видно було чути, як ревери вужі, як понесе з України в синє море кров ворожу. Ото й дія і лани, і гори, все покиную полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій Не забудьте пам'янути незлим тихим словом. Сонце гріє вітрові з поля на долину, над водою не з вербою червонокалину. На калині одиноке гніздечко гойдаю, а де ж дівся соловей, не питай не знаю. Тарас Григорович Шевченко Кавказ. За горами гори хмарою повиті, За сіні горем, кров'ю политі, спокон віку Прометея там орел карає, що день Божий до й серце розбиває, Розбиває та не вип'є живучої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля. І ситий не, сити, не виоре над дні моря поля. Не споє душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Іван Підкова, було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, здобували, і славу, і волю минулося, осталося могили на полі. Високі ці могили, де лягло спочити. Козацьке біле тіло китай Високі Високії ті могили, чорніють, як гори, та про волю між полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювали, Журба в шинку, мед горілку. Була колись добре жити на тій Україні, а згадай, може серце хоч трохи спочине. Тарас Григорович Шевченко, Думи мої, думи мої. Думи мої, думи мої. Ви мої єдині. Не кидайте, хоч ви мене на лихій годині. Прилітайте все з окрині. Мої голубята. І задні про широко у степ погуляти, зкриєся на побою. Вони уже бою, уже голі та на волі, що моляться Боги. Привітайте ж мої любі, тихими речами. Привітаю вас, як діти, і заплачу з вами. Судок кушної колохати, садок ушної коло хати, ушани до вишни не ведуть, лотері з йдуть, співати йдуть, дівчата, а матері вечері ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зірнка встає, донька вечерять подає. А мати хоче навчати, та соловейко не коней. Поклала мати коло хати, маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх. За все Тільки дівчата та соловейко не затих. Поезія мені однаково. Автор Тарас Шевченко. Мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплакані своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі і не пом'яне батько сину, не скаже Синові молись, молися, сину, за Україну його замучили колись. Та неоднаково мені, як Україну зліє люди, присплять лукавої вогні. Її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.